Трохи менше місяця тому на Гончарівському загальновійськовому полігоні завершився конкурс на кращий танковий взвод в сухопутних військах. Перше місце тоді вибороли танкісти 14-ї окремої механізованої бригади. Воно й не дивно, адже досвіду цим чоловікам не позичати. Тільки у командира танку Олександра Цупака за плечима майже 15 років служби та бойовий досвід в зоні АТО.
З початку війни в 2014 році, ну, я попав старшиною третього блокпоста 3-го БТГР. Ну, знаходились ми в Луганській області, місто Кремінна. Потім переїхали ближче до Сєвєродонецька. І вже з Сєвєродонецька переїхали на Донецьку область. Були, ну, в районі біля Іловайська, Старобешево місто.
За словами Олександра, за останні 2 роки військо дуже змінилося. Армійці отримали ресурси для якісної підготовки, бо ж війна на сході, як лакмусовий папірець, вивела усі недопрацювання назовні.
Одне із цілей даних змагань це було якраз і визначити і єдину методику підготовки, ну, от, напрацювати ті вправи з урахуванням вже і досвіду, і от участі в цих змаганнях, які б давали можливість, як я вже казав, більш ефективно застосовувати озброєння танків і самі танки для підтримки дій механізованих підрозділів, для участі в цих бойових діях.
Ймовірно, тому й потягнулися до Збройних сил хлопці, які давно мріяли про військову кар'єру, як от 21-річний Олег Маляренко з 36-ї бригади морської піхоти.
Я хотів стати танкістом. У мене дуже багато знайомих, які були, служили в танкових військах. І мені це подобається, мені подобається. Я хочу служити в танкістах, в танкових військах. Танк як сів, ти чувствуєш себе, що ти в броні. Чувствуєш, що воно подобається, як воно стріляє, воно аж дух захватує.
Останній змагальний день у танкістів розпочинається з чергової обкатки техніки. Їм залишилося виконати одну з найважчих вправ, які цьогоріч введені до конкурсу – танкову карусель. Три панцерники виходять на позиції і по черзі відкривають вогонь по умовному противнику. І поки один відстрілює боєкомплект, інші чекають. А тільки-но він завершить стрільбу, почне працювати наступний, прикриваючи відхід товариша. Таким же чином в бій вступить і третя машина. І поки останній відстріляється, перший вже встигне перезарядити комплект і прикрити вогнем відступ останнього. В такий спосіб три танки можуть замінити собою артилерію, а відтак врятувати не одне життя на полі бою.
А цього разу вже зробили флангову стрільбу і танкові каруселі. Ну і ще цього року ми почали стріляти з закритих вогневих позицій на дальній дистанції. Ці вправи як більше використовують зараз в зоні АТО, ніж стрільба з ходу прямо або з місця.
Більш до сучаснішого підходить.
Всі ці вправи армійці неодноразово відпрацьовували на домашніх полігонах. Тож єдине, що може стати їм на заваді, це хвилювання. Адже навіть в останній день змагань прогнозувати їх результати не беруться навіть організатори.
Мабуть, техніка, мабуть, переживання, хвилюються, представлять свой вид в фінальному турі змагань на етапах уже визначення переможця Збройних сил України. Це досить почесно. Поэтому хвилюються і танкісти в тому числі. Всі три взвода сухопутних військ, високомобільних десантних військ, військово-морських сил йдуть плеч-оплеч, розрив буквально в 2-3 балах, і інтрига залишається до останнього моменту.
На перемогу свого підрозділу сподівається і Олег Маляренко. Але головне для хлопця, який лише півроку прослужив у війську, отриманий досвід, бо ж війна на сході і досі триває.
Я ще там не був поки що не був, але буду. Я хочу тут. Звісно, я готуюсь до цього. Я оці змагання, оці всі навики, це все я беру собі на вум, улажую, і воно мені дуже потрібно.
А ось освоювати для цього нову техніку ні Олегу, ні Олександру, напевне, не доведеться, адже оплоти, про які в останні роки йде стільки розмов, занадто дорогі для України. За словами Віктора Муженка, вартість одного такого танка дорівнює вартості переозброєння не однієї танкової роти. Тож такі покупки вважаються недоцільними, принаймні поки що.
З урахуванням того ресурсу, який ми маємо, дійсно на сьогоднішній день немає необхідності, тому що один, два танки, навіть 10 танків, вони не вирішать ту проблему, яку можуть вирішити, допустимо, один чи два танкових батальйони.